Всім привіт! Пройшов вже місяць після пересадки волосся. Вже повинно з дня на день початися шокове випадіння. Воно починається через місяць або через півтори місяці, в кого як. У мене ще не почалося, тому я ось для вас і записую відео. До речі, те, що хочу поділитися, мені дуже пощастило, що в мене маленька зона пересадки, і ось цей місяць, який я ходив, гуляв, на мене не сильно звертали увагу, тому що я саме косами можу все прикрити, і воно зону пересадки не сильно видно. Але вже потрібно йти на стрижку, да, вже подзаросло за рахунок того, що мені це все не брили. Тому а завтра подивимося, наскільки зручніше буде. Якщо говорити про донорську зону, то вона у нас трішки почервоніла. Ну, залишилось почервоніння, воно ще залишиться місяць, місяців три-чотири. І якщо говорити про донорську зону, вона повністю відновилася. Можна сказати, що там нічого і не було. Я зараз так постараюсь показати. Я надіюсь, щось буде видно. Да. Але хочу сказати, що іноді трішки свербить, але можна, да, можна трішки чухати, я думаю, вже місяць пройшов без проблем.